Давайте, друзі. Е, не та... Слава Україні! Не так давно, це може місяців два тому було, може раніше. Я після негарних заяв деяких московських священиків зайшов до нас в одну палатку, не буду говорити в яку, і там хлопці готувались іти штурмувати лавру. Я тоді не благословив, переконав, і штурму лаври не було. Але в московських, там російських засобах інформації пішов матеріал, що є штурм лаври. Так от, я це до чого веду? Якщо московський патріархат – це є не церква, це є політична структура, це є диверсійна структура ідеологічна на території України, це одне. Но те, що віруючі, які ходять в церкви Московського патріархату, це наші брати, це друге. І сьогодні жодною мірою не можна допустити жодних зіткнень на релігійному ґрунті, не дай Боже, бійок і крові. Прийде час, ми поставимо питання, а час прийде дуже швидко, розслідуємо антиукраїнську діяльність Московського патріархата і цілком законним способом знімемо його з реєстрації. Але ми це зробимо спокійно, легітимно і обґрунтовано. Тому я закликаю, я закликаю, не піддавайтесь на провокації. Путіну потрібна картинка. Їм потрібен штурм церков Московського патріархата, їм треба побиті священники, їм треба побиті там якісь віруючі. Сьогодні. І тоді завтра мого брата, митрополита, який зараз в Луганську служить, вони будуть бити. А ми давайте будемо вищі. Спокій, мир, впевненість, легітимність. З Богом!
Дякую. І надаємо далі вам слово. Товариство.